Я вже багато публікував відео про те, що ми сидимо в темряві без електрики через те, що у нас, по-перше, іде експорт електроенергії, по-друге, у нас не працюють теплові електростанції, які б мали працювати на вугіллі, на мазуті, на е, газу, але вони не працюють, бо там дуже обмежений ліміт газу, а вугілля та мазут взагалі не завозились. Але мене досі питають, а чому ж ми сидимо в темряві, а чому ж немає електрики? Ти помиляєшся, що у нас е, іде експорт. Я навмисно зайшов на сайт Міністерства енергетики України і дуже ретельно весь цей сайт я перечитав. Ніде я не знайшов документ про те, що Україна припинила експорт електроенергії. Тут багато чого розповідається, тут багато чого є, тут дуже багато різної інформації, деяка взагалі закрита і сторінка видалена, хоча вона колись ще нещодавно існувала, але повидаляли ці сторінки. Але при цьому ніде нема ніякої інформації про те, що експорт зупинений. Також ніде немає інформації, завдяки яким електростанціям у нас взагалі існує електрика, хоч якась, хоч якісь там оті краплини, крихти електрики, яка зараз нам надається. Щоб ви зрозуміли, коли саме відбулася руйнація енергосистеми України, я вам це розповім на прикладі Чернігівської ТЕЦ. Є така в Чернігові ТЕЦ, теплоелектроцентраль, яка була збудована після Другої світової війни, вона забезпечувала електрикою і теплом усе місто, а по області вона давала електрику в більшість районів Чернігівської області. Нагадаю, Чернігівська область за площею друга в Україні. Це величезна площа, це величезна за своєю площею область України. І Чернігівська електроцентраль виробляла двісті десять мегаватт електрики. Багато це чи мало? Хтось скаже, та що там якісь двісті десять мегаватт? Ну, про що мова? Там взагалі тисячі мегаватт потрібні. Але, щоб ви розуміли, що таке двісті десять мегаватт, яку, які виробляла Чернігівська ТЕЦ, треба трохи ознайомитись з тими Лімітами, які нам встановили зараз. двадцять четвертого листопада Центральна диспетчерська служба НЕК «Укренерго» на всю Чернігівську область обмежила споживання електрики на сто двадцять дев'ять мегаватт. Повертаємось і дивимось. Там сто двадцять дев'ять, а Чернігівська ТЕЦ колись виробляла двісті десять мегаватт. І здається, ну перемкніть же ж на Чернігівську ТЕЦ і буде вся Чернігівщина з електрикою. Ні. Бо у липні двадцять першого року Чернігівська ТЕЦ припинила виробництво електроенергії. Яка причина того? А все просто, бо наші господарники в двадцять першому році влітку зробили так, що ціна на сегментах цього ринку, тобто електроринку, де торгують електроенергією, знижувалась до сімдесяти копійок за тисячу кіловат. В деякі часи ціна падала до двадцяти копійок. Така, такий рівень ціни не може забезпечити жодна генерація, в тому числі і атомна. При вартості електроенергії менше півтори гривні компанія працює у збиток. Коли вартість складає п'ятдесят-сімдесят копійок, збиток підприємства за добу сягає мільйона гривень. Тож, з липня двадцять першого року Чернігівська ТЕЦ зупинила генерацію електроенергії, зупинила обслуговування генераторів і з того часу не виробляє жодного кіловата. І зараз нам обмежують до ста двадцяти мегаватт споживання електрики на всю Чернігівщину. Хоча Чернігівська ТЕЦ колись виробляла двісті десять мегаватт. Тож коли проблеми з електрикою з'явились? Після московицьких ракет та дронів? Чи тоді, коли просто нищили енергосистему, а потім ще влітку двадцять другого року почали нарощувати експорт електроенергії у Європу? А тепер нам кажуть, да ви що, там же ж стільки пошкоджено у нас е, електростанцій, стільки пошкоджено підстанцій, стільки пошкоджено у нас е, мережі.
Чи пошкоджені вони, чи не пошкоджені, але Чернігівщина чудово впоралась сама з виробництвом електроенергії. Нам розповідають, ви що, да там же ж такі підстанції, сімсот п'ятдесят кіловольт, триста тридцять кіловольт, там трансформатори розміром з два вагони залізничні. Дивимось, Чернігівська ТЕЦ пов'язана з енергосистемою України лініями електропередач напругою ніякі не сімсот п'ятдесят і ніякі триста тридцять кіловольт, а сто десять кіловольт. А це з Черніговом. А лінію напругою тридцять п'ять кіловольт пов'язують ТЕЦ з районними центрами області. Тобто і трансформатори в рази менші, вони в рази дешевші, їх відновлювати набагато простіше, ніж оті сімсот п'ятдесят і триста тридцять. Але Чернігівська ТЕЦ зупинила виробництво електроенергії ще в дві тисячі двадцять першому році. Не в двадцять другому, не в лютому, не в березні двадцять другого, не в листопаді, не в жовтні двадцять другого і навіть не в грудні двадцять другого, а у липні двадцять першого року і з того часу не виробляє електроенергію. Якщо ми подивимось взагалі, з чого складається об'єднана енергетична система України, то ми зрозуміємо, що у нас в кожному територіальному підрозділі південно-західна, західна електрична система, центральна електрична система, північна електросистема, Донбаська, Дніпровська, південна, електри... південна електроенергетична система і навіть Кримська електроенергетична система. Тут скрізь вказано, що найбільші потужності – це ТЕС. Найбільші потужності – це ТЕС, ТЕС, тобто теплова електростанція, та ТЕЦ, теплова електроцентраль. І так скрізь. От, наприклад, центральна електроенергетична система – це Київська область, Чернігівська область, Житомирська і Черкаська. Але тут у переліку потужностей нема навіть Чернігівської ТЕЦ. Вона не виробляє електроенергії. Уявіть собі, оці маленькі Підстанції ще виробляють на два мегаватти, на один і шість мегаватта, на дев'ятсот п'ятдесят кіловат. Досі вони працюють маленькі. Але це все ГЕС. Тобто гідроелектростанції, там не потрібно завозити ані вугілля, ані мазуту, там вода тече і крутить турбіну. От вони ще працюють. Але Чернігівська ТЕЦ зупинена. Черкаська ТЕЦ не зупинена, бо це взагалі підрозділ Черкаського хімволокна. Розумієте? У нас в двадцять першому році знищили виробництво електроенергії на теплових електростанціях і теплових електроцентралях. А зараз нам розповідають, що летять ракети, ми нічого не можемо відновити. Звісно, не можете відновити. Бо якщо у вас працюють виключно атомні електростанції, а теплові електростанції взагалі стоять і виробляють максимум теплу воду для опалення, то у вас ніякої електрики ніде ніколи не вистачить. Бо ви знищили ще в двадцять першому році, знищили всю енергосистему України, а тепер її добиває, добиває Московія. І ви розповідаєте, що ой-ой-ой, ми ж нічого не можемо вдіяти. Припиніть експорт електроенергії, запустіть, завезіть вугілля і мазут на теплові електростанції, і все у нас буде добре. А не так, як ви просто дзвінком встановлюєте ліміт. Він нічим не обумовлений, він взагалі ніяк не, не підлягає ніякому ані аналізу, ані розумінню. І як хочете, так і крутіться з цим лімітом. А електрика як йшла за кордон, так і йде далі. Бо теплові станції в Україні знищені. Знищені ще в дві тисячі двадцять першому році. Тож у нас не тільки зовнішній ворог, ота Московія, яка б'є ракетами, б'є і б'є і б'є, і нищить і будинки, і підприємства, і ті самі підстанції. Звісно, легко тими ракетами знищити три-чотири підстанції, щоб лягла вся енергосистема України. Бо працює всього три-чотири підстанції. Працюють тільки атомні електростанції і підстанції біля цих атомних електростанцій. А теплові Не працюють. Якщо ми подивимось, скільки ж у нас тих підстанцій, от їх потужних, у кожній енергетичній системі, південно-західні підстанції дев'ять штук, західна е, система підстанції двадцять штук, центральна тринадцять штук, північна чотирнадцять штук, Донбаська двадцять дев'ять штук, Дніпровська двадцять одна штука, Південна дванадцять штук, і навіть в Кримській енергетичній системі було колись сімнадцять штук, то ніяких би ракет не вистачило. Оці дванадцять, потім оці двадцять одна, потім оці двадцять дев'ять, потім оці чотирнадцять, потім оці тринадцять, ніяких би ракет, оці двадцять, ніяких би ракет і дронів не вистачило. Навіть пошкодити всі ці підстанції, бо в кожній цій підстанції стоїть не один трансформатор, їх там десятки. Тож треба було б в десятки разів більше ракет запустити, щоб хоч якось пошкодити всю об'єднану енергетичну систему України, яка розрахована була на паралельне включення, на аварійне відключення, на все, що завгодно. Але прилетіло декілька ракет, декілька дронів, і все лягло. Бо ще в двадцять першому році у нас було зупинені всі теплові електростанції. І їх зараз знищити не потрібно, бо вони і так не виробляють ніякої електроенергії. Знайте це, розумійте це. На цьому все. На все добре.